Мета людського життя на землі. Моя дитино, найвища мета твого життя – це злука зі мною у небі. Нехай ця правда веде твої наміри протягом дня. Усьому впевнено тримайся стежки, яка веде до неба. Не стань надмірно зацікавленим проминаючими бажаннями і короткочасними задоволеннями цього земного життя. Я даю тобі все, чим ти є, і все, що маєш. Усі речі приходять до тебе від мене, найвищого добра. Приймай усе, що приходить, використовуй і насолоджуйся всім так, як я бажаю, і настільки, наскільки я цього бажаю. Якщо ти думаєш тільки про власне задоволення, незважаючи на моє схвалення, твій розум запоморочується, а воля стає слабкою. Помилки і гріхи відбирають у тебе мир на землі та нескінченне щастя в небі. Тому нехай усьому твій погляд буде звернений на мене. Щасливі ті, які бажають тільки того, що я хочу, постійно намагаючись чинити мою волю. Такі люди не дадуть поглинути себе цілковито своїм щоденним заняттям. Вони часто жертвують свої справи мені. Вони бачать скороминущість людського задоволення на землі. Перевіряй свої наміри у своїх щоденних словах і вчинках. Шукай нагоди більше мені подобатися та уникай всього, що могло б тебе віддаляти від мене. Розваж. Я був створений для вічного щастя з Богом в небі. Усе решта повинно займати другорядне місце в моєму житті, як, бо якщо я втрачу небо, то втрачу все. Надійним провідником до неба є свята Божа воля. Якщо я буду йти за нею в моєму щоденному житті, кожна хвилина на землі буде впевненим кроком до досконалого щастя, якого палко бажає моє серце. Молися, мій Боже і люблячий Отче, дай мені на кожен день ласку думати, говорити і діяти так, як Ти цього від мене бажаєш. Нехай я ніколи не буду настільки нерозумним, щоб не погоджуватися з Твоєю найвищою добротою і мудрістю. Ніщо на землі не може принести мені тривалого щастя.
Тому ніколи не дозволь мені задля чого-небудь чи кого-небудь грішити. Я бажаю жити для досконалого щастя, для котрого ти мене сотворив. Христос, моя дитино, якщо б ти спрямував свої бажання згідно з моєю волею, ти виніс би багато святих уроків з подій щоденного життя. Немає нічого настільки незначного і неважливого, щоб так чи інакше не відображало моєї мудрости й доброти. Якщо б ти став настільки добрим і несамолюбним, яким би повинен бути, то легко зрозумів би глибше значення подій свого щоденного життя. Несамолюбне серце бачить набагато більше, ніж лише зовнішні прояви. Я створив небо і землю, щоб вони служили людині. Я навіть призначив ангелів їм на поміч. Насправді ж, я сам продовжую служити і допомагати людині. Якщо вона живе згідно з моїми бажаннями, то братиме колись участь у досконалій небесній радості зі мною. Що ти робиш у відповідь на мої незліченні ласки? Ти мав би служити мені кожного дня свого життя. Однак ти занедбуєш бодай один день мені безкорисливо послужити. Я заслуговую на будь-який найбільший можливий послуг, на кожну найбільшу можливу пошану і вічну хвалу. Ти мені винен кожен подих і кожну мить життя. Без моєї постійної підтримки тобі ніщо не може подобатися, ані допомагати. Будь-яка допомога і полегшення є працею моєї руки. Розважмо, якщо б я коли-небудь записав усі Божі дари, що були мені дані, то вийшла б ціла книжка, усі блага, кожна людина і все, про що я не згадав, є Божим даром для остаточної мети. Усі речі, а не тільки деякі, у моєму житті мають свої добрі причини в Бозі. У той чи інший спосіб вони мали на меті допомогти мені служити, заслужити вічне щастя і славу неба. Я зобов'язаний відкинути будь-яку особу чи річ, що відводить мене від цієї мети через гріх. Усі речі призначені для розумного вжитку, тобто для доброго і корисного життя.
Через розумне використання і контролювання щоденних життєвих потреб і занять я підтверджую своє щире бажання Божої вічної любові та Його дружби в небі. Молимось. Мій Боже, добрі речі, що приваблюють мене на землі, є тільки маленьким відбитком Твоєї досконалої привабливості й доброти. Ніколи не дозволь їм відвернути моєї думки від Тебе, мого досконалого добра. Маю надію, що відвертатимусь від будь-кого чи будь-чого, що віддаляє мене від Тебе. Земні добра проминуть дуже швидко, але Твоя воля триватиме вічно. Я обираю Тебе тепер через щиру щоденну боротьбу з гріхом. Подай мені чудесну ласку подобатися Тобі на землі і любити Тебе в небі. Моя дитино, я хочу, щоб ти у всіх справах мав добрий намір. Це означає, що я бажаю, щоб ти всьому, що думаєш, робиш чи говориш, мав надприродну мотивацію. Чи ти шукаєш, як уникнути пекла, чи осягнути неба. Кожен з цих мотивів є надприроднім, тому всі вони є добрими намірами. Щоправда, ти часто не усвідомлюєш своїх мотивів, аж доки ти не перебуваєш у стані смертного гріха, і твоя діяльність згідна з моїм законом, маєш добрий намір. Однак добрий намір має різні ступені досконалості. Таким способом, коли ти робиш щось заради того, щоби мені подобатися, твій намір є вищим, ніж коли ти думаєш про власну користь. Але яким би не був ступінь твого доброго наміру, він завжди шукає сповнення моєї волі, і він постійно приносить тобі більше добро, ніж будь-який інший намір, що шукає тільки земного добробуту. Незважаючи на почуття, настрій, упередження чи переваги, завжди намагайся мати добрий намір. Коли твої природні бажання противляться моїй волі, май над ними контроль, так наче б ти мав контролювати інші лихі наміри. Не дозволь, щоби щоденні життєві події надто турбували тебе. Шукай пізнання моєї волі та приймай її усьому.
З цим чистим наміром матимеш глибокий внутрішній мир. Він є моїм даром для тих, хто дозволяє мені керувати їхнім життям. Намір особи під час її щоденних занять тьмяніє і слабне. Людина поступово все більше потрапляє під вплив розкоші чи за самозадоволення. Тому з часу до часу протягом дня відновлюй свій чистий намір. Жертвуй мені кожне заняття та уникай всього того, що могло б тебе спонукати до гріха. З часу до часу згадай про свою небесну мету. Не дозволь, щоб щось, що подобається тобі, але не допомагає тобі йти за моєю волею, було для тебе значним, високим чи приємним. Уважай всі марні потіхи і грішні приємності грошима, які нічого не вартують. Той, хто по-справжньому любить мене, ненавидить усе, що віддаляє його від мене. Я єдиний, вічний, безмежний Бог, досконала радість душі, можу принести справжній мир і невичерпну радість твоєму серцю. Розважмо, де приємності і радощі минулого року? Вони минулися і вже забуті. Якщо вони зробили мене гіршим, то смерть і суд будуть ще важчими для мене. Чому я занедбую вміння оцінювати речі згідно з Божим способом думання? Він хоче, щоб я жив безгрішно і корисно. Навіть мої приємності повинні мене в якийсь спосіб утверджувати і робити більш здатним добре працювати. Небо є набагато більшим, ніж те, на що я міг би коли-небудь заслуговувати. Але я й надалі повинен щодня змагатися, щоб бути менше недостойним його. Помолися. Господи, те, що Ти говориш, правда. Подай, щоб я міг іти за Твоїми словами у своєму щоденному житті. Твоя правда навчатиме, проводитиме і захищатиме мене. Нехай вона звільнить мене від усіх лихих бажань і нерозумної любові. Нехай не вважаю нічого великим, вартісним, прекрасним, окрім того, що робить мене кращим і більш приємним в Твоїх очах.
Таким способом я ніколи не буду рабом цієї землі, але щоденно зі святою свободою серця йтиму в напрямі до неба. Амінь. Слава Ісусу Христу!